Мені здавалося, що будівлі, мабуть, всієї нема.
Владислав – господар однієї з квартир чотириповерхівки, куди вчора вночі прилетів уламок від російської ракети. Разом із дружиною вони відпочивали. Поруч у сусідній кімнаті знаходилася їх бабуся. І всі враз опинилися під завалами у власному будинку.
Першочергово це було, мабуть, бажання нормально дихати, тому що запах палива ракетного плюс пил. Ну і жінку. Основним це було випхати жінку в коридор. А коли її вже випхав, то якось. В цій кімнаті рівно ось у цьому місці. Під цими завалами це ми просто їх вже трошки відсунули від тієї стіни.
На поміч прибігли злякані сусіди та мешканці будинку. Ніхто не зрозумів, що сталося. Тільки через декілька хвилин отямившись, Владислав зрозумів. Уламок протаранив дах будинку та стелю квартири. Бойова частина крилатої ракети пробила підлогу і застрягла між четвертим та третім поверхом.
Просто пройшовшись, побачив тут систему блока управління ракети, а болванка сама ракети була в сусідній кімнаті. Ну і по формі вже було зрозуміло, що це ракета.
Владислав негайно викликав рятувальників, адже бойова частина ракети виявилася цілою та вмить могла здетонувати. На щастя, цього не відбулося.
Кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать.
Наразі господарі квартири розбирають завали. Під час ремонту, кажуть, переїдуть тимчасово до батьків. Постраждала внаслідок цього уламку 32-річна жінка. Наразі лікується вдома. Вона у задовільному стані.
Майже без травм мене направили до лікарні перевірити, тому що у мене на голові гематома, декілька ссадин на ногах. Врач подивився мене та відпустив.
Тим часом дніпровські комунальники оцінюють збитки від падіння уламка ракети. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.